Пам'ятник перенесли, а останки тіла начебто перепоховали. Пан Анатолій – уродженець із Городка на Хмельниччині. Нині мешкає в обласному центрі, однак до рідного міста навідувався частенько. Зокрема, щоб відвідати і прибрати місце поховання свого дідуся. Тепер немає куди.
До вчорашнього дня на цьому місці була могила мого дідуся, який був репресований радянською владою, в кінці кінців реабілітований. Я ніколи не міг подумати, що через стільки років місцеві орки у вигляді панотця, ксьондза, кощунство розриють могилу. Вони говорять, що зробили ексгумацію. По корінцям, які тут є, видно, що ексгумацію ніхто не робив.
Могила дідуся пана Анатолія знаходилася на старому кладовищі поблизу костелу святого Станіслава, єпископа і мученика. Раніше настоятель храму повідомляв про те, що на території святині проводять будівельні роботи, а казав і про заплановане перепоховання на старому кладовищі.
Це буде зроблено з пошаною, буде літургія свята за цих померлих, котрі будуть перепоховані, щоб все це було ну, з повагою і пошаною до всіх тих, котрі тут колись поховані були.
Однак для проведення перепоховання згідно із чинним законодавством насамперед потрібно повідомити прямого нащадка, якщо він є. Пан Анатолій ж був ні слухом, ні духом про такі зміни.
Побудували дом для престарілих. Добра справа, семінарію, добра справа, але на могилах ніхто перено... не, пере... не переносив. Може, не було родичів, це інша справа. Я не бачу технічної необхідності. Зроблено, ще раз повторю, без мого дозволу, без моєї участі. Я не впевнений, де дідові кості залишилися, мощі.
Втім, є альтернатива. Якщо прямого спадкоємця знайти не вдалося, його дозвіл не обов'язковий. Проведення перепоховання мають погодити органи місцевого самоврядування. І це не кінець. Процедура потребує ще низки документів.
Фактично потрібний буде також дозвіл від виконкому на переховання на іншому місці, на іншому кладовищі, висновок відповідної Держспоживслужби, ну як воно там зараз називається, про можливість проведення такого перепоховання. Фактично такі перепоховання повинен договір бути з відповідною службою, яка буде здійснювати перепоховання. І безпосередньо ця служба, яка здійснює перепоховання, і визначає термін його проведення перепоховання, а також оформлює відповідні документи щодо перепоховання особи.
Чи є вони у настоятеля храму, невідомо. Ми неодноразово намагалися зв'язатися із ним, щоб дізнатися. Попередньо навіть домовилися про коментар, однак вже після на телефонні дзвінки не відповідали.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
За словами Городоцької міської голови, на момент перепоховання звернення до виконкому щодо цієї процедури не надходило.
У нас зараз якби факт цей ми розглядаємо. До цього часу у нас не було звернення, але це кладовище, воно давно вже закрите. От це кладовище, на якому е, вже відбувалося і будівництво, тому зараз отця Віктора немає. Е, але він в телефонному режимі сказав, що е, якби є у них якісь документи, він з'явиться, ми будемо вивчати і тоді е, будемо робити висновки. Але кладовище давно закрите і будемо зараз вивчати, наскільки там правомірні були їхні дії, от саме от в, в такому випадку.
Угу. А був взагалі запит попередньо перед е, безпосередньо цим перепохованням?
Е, ні.
Прямий нащадок похованого на старому кладовищі Марцелія Копицяка Анатолій Копицяк звертався до поліції безпосередньо на місці події. Далі планує написати заяву щодо ймовірного вчинення неправомірних дій. Свій родинний зв'язок готовий підтвердити.
У мене є свідоцтво про народження, де вказано батько, поляк, Копицяк, Цезар Марцелювич, щоб вже як доказом. Я згоден на Д Н К-тест. Це найкращий спосіб, щоб не було зайвих питань і зайвих нюансів, що це не мій дід. Стільки років був дід, а на сьогоднішній день ні.
Складна і заплутана ситуація, яка потребує часу та збору додаткових матеріалів. Її завершення покажемо згодом. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.